Перевиконання в понад півтора мільярда гривень за дві тисячі сімнадцятий рік. І це всього за дев'ять місяців. Начальник Волинської митниці Де Еф Ес Віктор Кривіцький прозвітувався за рік роботи.
Ми сьогодні маємо. Ми маємо дійсно сьогодні хороші здобутки. Ми маємо на п'ятдесят п'ять відсотків перевиконання прогнозних показників, які доведено нам державним бюджетом. Ми маємо хороші показники в плані того, що сьогодні багато грошей перераховано на дороги. Сьогодні кожен з вас, жителів Волині, може спостерігати над тим, як ті гроші, які заробляє сьогодні митниця, вони трансформуються в дороги Волині.
Таких показників вдалося досягти завдяки збільшенню обсягів ввезення імпорту та його митної вартості, а також поверненню крупних платників податку.
Крупні платники ми, багатьох ми повернули. Ми повернули сьогодні, е, скажімо, е, м'ясну промисловість. В більшості ми повернули сьогодні на Волинь, бо вона їхала тут завжди, тому що вона е, географічно Волинь так розположена, що е, цікаво на Україну заїжджати іменно з цієї території. Багато повернули ми суб'єктів, які займаються транспортними засобами, але тільки тих суб'єктів, які хочуть сьогодні оформлятися, ну, не так, як оформляються, скажімо, ну, без преференцій.
В свою чергу, крупні платники податку, такі як ПРАТ Ес Ка Еф «Ukraine», вдячні Волинській митниці за швидку і злагоджену роботу, а Віктору Кривіцькому за відкритість і налагодження діалогу.
Дуже конструктивно сьогодні можна вирішувати ті проблеми, які раніше через якусь бюрократичну тяганину на митниці вирішувалися значно важче. Тобто стиль роботи нинішнього керівника Волинської митниці є, по-перше, він відкритий для спілкування, і за цей порівняно недовгий час його роботи вже було декілька зустрічей з бізнесу, причому це відкриті зустрічі, де можна задавати любі питання і отримувати відповіді, і спільно шукати рішення, причому це публічно і відкрито робиться.
За час роботи Віктора Кривіцького Волинська митниця не тільки збільшила надходження до бюджету, зменшила черги автомобілів і залишила штатну чисельність стабільною, а й знизила корупційну складову. Більше того, у планах керівника і надалі перевиконувати надходження до бюджету.
Оптимістичний план є, ну, щоб дотягнути до мільярду, але не буду гарантувати, що це може статися. Все буде залежати від і кон'юнктури ринку, від багатьох чинників, які сьогодні впливають на ситуацію, яка у нас сьогодні в регіоні.
Налагодив Віктор Кривіцький і роботу колективу, і стосунки з громадською радою при Де Еф Ес. Крім того, станом на перше жовтня завдяки митному експерименту було спрямовано понад сімсот мільйонів гривень на ремонт доріг, що на п'ятдесят п'ять відсотків більше, чим в минулому році. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.